Зараз ми з вами знаходимося на території нашого Тернопільського замку. Замок – це є укріплене житло феодала. От якраз житло в нас і збереглося. Ну, але, на жаль, від замку залишилося дуже мало. Те, що було колись, можна побачити на карті Антоніо Пассареллі. Ця карта 1797 року. Що було до того, інформація знаходиться в інвентарях, в описах нашого замку. І один з найкращих – це 1672 року. Але ці інвентарі не дають повної картинки. Для того, щоб ми знали, потрібно проводити археологічні розкопки. Вони вже були двічі. Але все це подвір'я має бути повністю перекопане, причому на значну глибину. І тільки тоді ми можемо сказати, які таємниці заховалися під землею.
У мене за спиною знаходиться вхід у справжні пивниці Тернопільського замку. Саме цією дорогою донизу йшли ті, хто зберігав тут різноманітні вантажі, але найцікавіше те, що саме туди ведуть сходи. І ті сходи користувалися не тільки чесними людьми, але й різними злочинцями нашого міста. Їх всіх туди вели до в'язниці, але й не тільки злочинці сиділи там. Северин Наливайко, Іван Богун, а можливо і дуже багато інших цікавих людей. На жаль, поки що всіх імена ми не знаємо. Цей поверх, він є дуже теплий. Ми глибоко в землі, але ця частина, якщо і нищилася, то тільки на самій шиї входу, а це все інше, це все залишилося і, звичайно, що його завжди використовували. Зараз тут знаходиться технічний поверх нашої спортивної школи, ну а раніше його в тих же цілях використовували в технічних потребах всі наші власники. Це все, що ми бачимо, це все є єдине, що залишилося від давнього Тернополя. І якщо зняти цей тиньк, то можна побачити мурування, з якого мурували і глибше наш тернопільську замкову цитадель. Оця цитадель – останнє місце, куди відступали всі, хто захищав спочатку наше місто, а якщо воно не втримувалося, то вони відходили на територію замку, а вже з території замку сюди спускалися жінки і діти, а вже далі спускалися і наші охоронці, і оборонці, а потім підземними ходами, за легендами, вони повинні були відступати і втікати з цієї цитаделі. Історично ми маємо свідчення, що тільки у 1675 році наш замок і оця цитадель були турецькою армією, були зломлені, і після того наш замок був дуже сильно понищений, і фактично таку оборонну роль після того нападу він же втратив.
Наш замок – це є суцільна таємниця. Розгадати ці таємниці наразі ще не вдалося нікому. Одна з цих таємниць – це, звичайно, оцей прохід. Ви бачите, яка товстелезна стіна, але це є тільки половина. Інша половина, вона є замурованою, і тільки деякі камінці можуть нам дозволити подивитися, що там йде продовження. У нас, звичайно, дуже багато легенд про ті ходи, які були по підставам. На жаль, геолокатор оцих підземель вже не знайшов. Хоча є перекази, що під час Другої світової війни одна з авіабомб, яка втрапила в став, вона знищила обертові ворота на нижньому поверсі оцієї замкової цитаделі. Зараз ми знаходимося зовсім не на першому поверсі, як здається, а ми знаходимося вже на третьому поверсі. І це підтверджує інвентар 17 століття, що є ще два поверхи, які знаходилися нижче рівня ставу, і там було 4 кімнати на другому поверсі і 3 кімнати на першому. Ці стіни мають більше 4 метрів. В деяких документах записано, що 4 метри 25 сантиметрів, в інших 4 метри 80 сантиметрів. Щоб це знати, то його все-таки треба виміряти, потрапити нижче. А тут ми маємо ще отаку споруду, яку теж ніхто не може. Версій є багато, а пояснити її ніхто не може. Що ж далі за оцією стіною і хто ж її замурував? Все-таки, мабуть, замурували її в австрійський період, і щоб туди ніхто не ходив. Колись ставок був зовсім по-іншому розміщений, як зараз. Води ставу підходили під оці стіни, ну і наш ставок не був таким поглибленим, як зараз. Ніякої набережної, нічого подібного тоді не було. Водичка підходила під самісінькі стіни, став був мілкішим, а поглиблювали його вже в радянський період. Відповідно, ми бачимо зараз більше того, що сховано було під водою ще 400 років тому. Пройтись під ставом ми не зможемо, хоча наліво і направо від оцього завалу можна все-таки ще порожнини прослідкувати, що і показує метод біолокації. На горі знаходиться замуроване вікно, такі ж вікна були і в двох сусідніх залах, і єдине вікно залишилося в одному залі. Ці сходинки, що ми бачимо, це сходинки вже радянського часу. Чому? Тому що, щоб знищити німецький гарнізон, доводилося використовувати всі можливі види зброї. Ну і, звичайно, що сюди кидали гранати. І, звичайно, що, на жаль, цей гарнізон він був випалений. Спочатку йшли хіміки, а потім вже за ними інше військо, автоматники, вже що залишалося, це їх добивали. Єдине, що лишилося від давніх сходинок, це є дві сходинки у ліву залу. Ці сходинки, вони набагато вищими, хоча в давні часи зріст людини був нижчий, середній десь метр 60, метр 65 і не вище. Це я кажу високих чоловіків, але ті сходинки, які залишилися, вони є вищими. І такі сходинки були майже у всіх таких укріпленнях. Тому що всі, хто сюди часто ходив, їх вчили ходити задом наперед. Якщо би ворог йшов зверху, щоб людина не падала, а могла, відстрілюючись, спускатися на нижній рівень. Це доходило навіть до абсурду, кажуть, що навіть вантажі треба було носити саме так, чи ящики, чи великі мішки, але люди вчилися. А ще уявіть собі, що в ті часи були тільки десь-не-десь смолоскипи і спеціальні каганці, спеціальні такі ліхтарі ті давні. Адже ці зали використовувалися для зберігання різноманітних продуктів, навіть за гроші. Тобто це були склади, які віддавали купцям, бо наш Тернопіль був таки торгівельним центром. Окрім того, нижче знаходився ще і льодник. На льоді зберігалися швидко псуючі товари. І завдяки цим запасам, звичайно, що можна було досить довго втриматися нашому замку під час облоги міста чи під час облоги замку. Це рятувало мешканців, рятувало пізніше і відновлення міста. Ми бачимо з вами давню стіну. Бачимо товщину цієї стіни, яка вже набагато товстіша, як фасадна стіна при вході. І бачимо, звичайно, бійниці. Ці бійниці використовували до того, мабуть, часу, поки не було нашого ставка. А ставок запустили у 1548 році. Вже після того все-таки татари з турками не наважувалися відкрито з західного боку штурмувати нашу цитадель. І тому ці архаїчні бійниці, вони були частково замурованими і вже більше не використовувалися. Дехто жартує, щоб стріляти з цих бійниць фортечними рушницями, то доводилося ще одній людині змінювати кут рушничного ствола, аби можна було змінювати оті постріли в різні боки. У мене під ногами знаходиться така величезна плита, і ця плита, вона веде вниз на нижній поверх. У нас є згадки одного з будівельників, що займався реставрацією і перебудовою залишків нашого замку в повоєнні часи під спортивну школу. Під керівництвом начальства вони туди зайшли. Перший поверх їх ніхто не допустив провіряти, тільки є згадки, що там частково стояла вода. Вже другий поверх їм наказали забрати двері, а далі залити це все гарно бетоном, а наверх поклали ще й залізобетонну плиту. Тому спуститися сюди, звичайно, можна, але це не так просто. Саме під цією плитою, за легендами, знаходилася наша в'язниця і знаходилася кімната для тортур. Саме тут заплічних справ майстер допитував знаменитих панянок, які вирішили при живих чоловіках, дуже старших за них, знайти собі кохання на боці, ну а потім отруїти своїх чоловіків. Звичайно, що це все вийшло на люди. Вони були допитані, а після того страчені на нашій ринковій площі. Отак Тернопіль став знаменитий через оцю кримінальну справу на цілу Європу. І до сьогодні криміналісти згадують про цю справу в різних навчальних посібниках та підручниках.
Найбільшою таємницею і найбільше суперечок викликає оця бійниця. Якщо подивитися уважно і порівняти з товщиною стіни, то ця бійниця виходить на сходинки і на фонтан каскадний сльози архітектора Гронського. Тобто, куди звідси стріляти? За деякими матеріалами кажуть, що тут все-таки від цієї цитаделі навколо цілого міста проходив оборонний вал. То куди ж вони стріляли? У вал, в насип? Викликає неймовірні суперечки. Якщо логічно, то виходить, що зовсім не 1540 рік це є початок будівництва цього укріплення. Цілком можливо, що ще до Яна Амора було якесь укріплення, яке захищало оцей брід, де тепер збудована гребля. Частина цього укріплення була в сучасному мікрорайоні Дружба, пізніше в селі Загребелля, а частина була з цього боку. Адже ж, коли Ян Амор будував наше місто, то будував він його зовсім не на порожньому, а на спустошеному місці. Археологи на подвір'ї знайшли залишки черняхівської культури. Це 3-4 століття нашого часу. Але не всі історики погоджуються з тим, що тут була якась оборонна споруда саме черняхівців. Тоді ж хто ж тут жив до заснування нашого Тернополя? Зверніть увагу на оцю стіну. Отут ми бачимо різні будівельні матеріали. Ми бачимо камінь і ми бачимо цеглу. Тут дуже відрізняється кладка. За деякими даними там знаходиться якась порожнина. Аналогічно порожнини повинні би були бути тут за легендою, бо тут би мав бути цілий ряд бійниць. Так чи це ні, ми дізнаємося тільки після того, коли будуть проведені повномасштабні дослідження оцих пивниць, але це буде не скоріше, як буде побудована спортивна школа, наші майбутні чемпіони переберуться в нове приміщення. Іоанн Амор з Тарнова, діставши грамоту про заснування міста, до речі, в цьому залі є її копія, відповідно, Ян Амор будував наше місто на взірець свого рідного Тарнова. За своє життя, крім Тарнополя, він ще побудував Тарнобжек і Тарногруд. І на оцих великих фотографіях, які нам подарувало місто Тарнів, ми можемо прослідкувати його життя, його неймовірні перемоги. Ну і, звичайно, подивитися, як виглядало рідне місто Тарнів. Наша ринкова площа на початках дуже схожа була саме на Тарновську. Чому? Тому що він планував тут розробити одну з своїх резиденцій, приймати купців, послів. Можливо, це все би і збереглося, якби не польсько-турецька війна у 17 столітті. Оця вся зала, вона була дуже сильно перебудованою ще в австрійські часи. Адже Після того, як наше місто стало вільним королівським з 1843-го, Тернопільський замок переходить як орендоване приміщення до військового гарнізону, який тут знаходився. І, звичайно, саме тоді сюди перебираються. Правда, були тут різні, були і школи військові, були і казарми, чого тут тільки не було. І, звичайно, що для цього всього потрібна була каналізація, і саме сюди були проведені оці старовинні каналізаційні труби. Ті товстіші труби – це якраз австрійські, а тонші – це вже є радянського періоду. Окрім того, знову ж таки, оце замуроване вікно, яке наповнювало цю залу чистим повітрям. Зараз, звичайно, температура тут залишається стабільною, температура тут не піднімається вище 12 градусів ні влітку, ні взимку. За цими дверима знаходиться єдине доступне тернопільське підземелля. Те підземелля, в яке дійсно можна зайти. Тільки шкода, що воно замуроване з усіх трьох боків. І зовсім ми не зможемо вийти до колишнього дерев'яного палацику, який знаходився на подвір'ї. Не зможемо вийти до кухні. Вже в старі часи ні то австрійці, ні то польська влада замурували, бо нема чого ходити вільно під усім замковим подвір'ям. Точно так само, як оце маленьке підземелля, виглядають і всі інші переходи, що були поміж підвалами або були підземеллями військового значення. Час від часу ми бачимо попід нашими дорогами та вулицями, вказує, що все-таки Тернопіль – це суцільна таємниця.